Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Що ж, друзі, прийшов сьогодні на пасіку. Думаю, трошки подивлюся. Трошки пчолки у нас літають, хочуть виглядають трошки з льотків, зараз подивимося. Але, друзі, звісно, кажуть, що дивляться вже до сімей. У нас цього зробити не можна. Обльотик то йде. Бджолка трошки, трошки пчолка літає, обльотик трошки бджоли з вулика показуються. О. І, ну, в нас невозможно, в нас, у нас, друзі, тут степ і тут влізти не можна, тому що ще дуже холодно. Ну, вітер, друзі, що ж, влізти як вітер. Зараз відкрию сім'ю, вони там. Хотілося б, звісно, вже перебігти, переглянути сім'ї, почистити, поперебирати хотілося б. Але не, не можна зараз у нас, у нас холодно. Може, передають на пару днів, може, вони нас трошки. Це вітер перестав, ну, прямо холодно, друзі. Пчолки, я кажу, треба було б і дніща почистити, треба було б е, попри, трошки переглянути, може, де кормові запаси поповнити, може, де е, рамочку забрати, свою другу поставити. Ну, треба було б, звісно, друзі, но не можна ще. Сьогодні двадцять друге лютого, ще практично зимовий місяць. Але хотілося б, звісно, трошки зробити ревізію. Ну, це практично невозможно, друзі. О. Пчолка хоче літати. Бачите, тут так крутиться, тут затишно, а чуть вище піднімається і холод збиває бджолу. Бджолу е, збиває. Кажуть, друзі, що дуже просідають сім'ї, тому що, ну, понятно, сіла на холодне і захолола з теплого вулика, понятно. О, знаєте, друзі, я казав, що в мене сім'я одна просіла. І таке якось так вийшло, що під вечір трошки ще сонечко не зайшло. І вітер трошки був прекратився, а тут таки заліз. Що, друзі, цілу зиму, коротше, е, матка не прекращала цілу зиму сіяти. Чого я побачив, тому що я знаю, що там бокових де, рамки, де вона сіяла, то там був, були нові, а вони були вже чорні. Значить, матка цілу зиму сіяла. А не облітувалися так, як, знаєте, хто, знаєте, хто на Новий рік був обльот, вони ж могли облітатися. Тому е, і ще, знаєте, вони на східній стороні матка дві рамки червила, а потім е, жменя бджоли з маткою перейшли на центр, там, де був мед. А ті бджоли не змогли покинути розплоду, дві рамки, просто дві рамки було розплоду. І там вони заколіли, і розплід так і остався там, і, і так і там ті бджоли заколіли, вони осипалися.
О, тому не знаю, я їх скоротив, я їх е, утеплив, все зробив, е, не знаю. Раді того, щоб тільки зберегти матку, то я їх не знаю. Осталося жменя бджоли, будемо бачити. Раді того, що матка. Осталося цілу зиму матка сіяла, не прекращала. Ну, таке, що ти зробиш? І, і щоб ти міг що то е, зробити, щоб ти міг її що то, знаєте, підкласти руки, щоб можна було як то дати де червити, ну то це таке не влізеш, бо було. Це такі справи, друзі, нас. Так що у нас сьогодні яка вітер, звісно, дуже холодний вітер. О, звісно, в кого вітру нема, кого все тепленько, то вони хочуть водички, хочуть водички, вони попід водичку лазять, хочуть водички. То такі, друзі, у нас справи. Так що бджолки обльотуються, і якось то я бачу, ну дуже паршиво обльотувалися, звісно, тому що ще холодно. О, але хотілося б, звісно, запихнути туди руки, подивитися, почистити, може треба з кормами, бо ж рамок є з медом багато, може десь треба було б рамочку поставити, може пакетика, це таке на карандаш взяти, проконтролювати. Ну не можна в нас, не можна в нас цього зробити, бо холодно, вітер холодний і все. Але бджолки трошки потрішки, бджолки, якщо бачу, слабачки обльотуються і льот є невеликий, такий льот є, ну вони високо не піднімаються, на водичку падають, водичку беруть і все, бо отакі, друзі, у нас справи, так що хвастатися нема чим, бо я ж кажу, що влізти, вже хотілося б, звісно, щоб два дні погоди стати їх перебрати, пере... От кажуть, що ти не перебирав, як була. У нас не практично, друзі, і не було погоди. От так, вроді би сонечко світить, а в самом деле холодно, що влізти не влізеш. От знаю друзів, там, от, там десь затишок, десь при лісі, десь якісь, це, то там, да. А так як у мене тут поле, кругом поле, і такі сифони, друзі, прямо хоч у рукавиці доставай. Але бджолка потрошки кучкується, по чуть-чуть. От, от подивіться, друзі, де це це. Вони хочуть вилізти, хочуть лазити, хочуть, от так всі хочуть, вони вже, як той казав, висять на соломині, щоб літати, працювати. Ну і що, і прямо кожен вулик літає, все. А влізти невозможно, я ж кажу, не можна влізти, подивитися невозможно. Сімейки літають, хочуть літати.
А погода в нас не дозволяє. Хоча передавали декілька днів погоди, друзі, але в нас поки її немає. А може десь і десь, я би вже, щоб тепленько, я б вже сам би став би, я б їх би перешурував би, пере, перепрацював би, я вже подивив бися, що, яка, раді того, щоб навіть переглянути, чи все там нормально, скільки розплоду подивитися, скільки що. Бо так як є запасна маточка, щоб вона ніде не пропала, можна було десь, якби і десь, десь підсипати можна було, підсадити. Отакі, друзі, у нас справи. Так що ми, ми продовжуємо ще поки зимівлю, звісно. Влізти я не можу, дуже хочу. Я вже так, друзі, хочу, знаєте, за, за цілу, я вам скажу, знаєте, що так от лежав, друзі, думаю, опять лежав. Ну, кажете, Володька, не лежи, вставай. Думаю, ви знаєте, друзі, в зиму легше вести бджоли, чим навесні. Навесні якось зиму раз, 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 туди-сюди, ага, треба якось більш понятніше з осінню. Ага, та, ага, не хватає там кормів, бах-бах, там, ага. А коли в тебе сім'ю оброблює, ти вже більш спокійний. Ага, ти раз, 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 ага, так, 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 тим те, тим те, тим те, ага, тим те, тим те. Е, ну, а весна, а ще якщо так, як в нас зараз влізти невозможно. Чухаєшся, друзі, де не свербить, бо не знаєш, куди влізти і, і що робити, і, і, і не можна влізти. І не можна влізти. Отакі справи, друзі. А серце, знаєте, коло, колошмате серце, що. Самі, знаєте, друзі, це ми з цією худобою працюємо, для нас вона є кожна, чекайте, <coughs> кожна сімейка, звісно, на, на рахунку, на, бо коли, знаєте, великі пасіки, там трошки гиначе, там менше так е, замітно, як маленька пасіка, коли сімейка дві відходить. І ти знаючи, що ти з нею працював, вона була непогана. <coughs> Та що це? Вроді би десь не простивав ніде і так. Але пчолки, бачу, трошки чистять ніч, ну там практично немає. Яка то в тій сім'ї, то там, звісно, вся тако прямо, друзі, о, там прямо тако прийшов, тако вся бджола на споді, просто тако було рівно, повністю дніще було засипано бджолою. Цілу зиму був розплід. І бджола зробилася, зносилася ти. Добре, що вони забрали, жменя бджоли забрала матку віддільно там. Ну, я їх, звісно, скоротив, утеплив, поставив меду, все зробив, щоб вони... Буду надіятися, що вони перезимують. Добуду цього, а тоді будемо бачити, десь чи підсилимо, чи під щось дамо. Як, як влізеш? Як влізеш? Холодно. Влізти невозможно.
Прямо, ну, правда, друзі, да, ви зараз скажете, що зима. І, хоча вже, я кажу, багато є друзів, які вже, ого, є такі, що дуже давно повечі, по, попереглядали сім'ї, переглянули, передивилися. Я не можу влізти, не можу влізти і все. Не можна влізти, не можна подивитися, бо я ж кажу, треба було б заглянути, може, де треба було б перетасувати, може, де треба було б забрати е, пусту, може, можливо, де треба було б медову поставити. О. Треба було б, звісно, подивитися, треба було б проконтролювати. Ну, ось ось слабачок в мене. Ще слабша, чим та сім'я була. Але дивіться, літають собі, хоч вони були слабші, хоча вони були слабші за ту сімейку набагато, бачите, але літають, все в них нормально, все в них в порядку. Так що від цього, знаєте, це таке, це таке діло, що ти від нього, ну, не можна забез, знаєте, стерегтися щось. Вроді би вона сиділа повністю на медових рамках, особливо з северної сторони були повно медові рамки. Виїли і бачу, що там цілу зиму був розплід. Отаке. Такий вітер, друзі, прямо такий вітер, що да. Прямо такий вітер, що да. Влізти невозможно. Отакі у нас, друзі, справи. Так що пчолка хоч і обльотується, п'є водичку, але, але ми поки не ліземо туди, бо не, не можна влізти. Е, Хоча передавали вже тепло, але щось у нас його ще поки немає, того тепла, поки ми не можемо сунути руки туди, щоб подивитися. Дивимося поки, друзі, візуально. Навіть кришок не піднімаю нічого, бо бджола літає, не хочу остужувати. Таке, думаю, день-два. От сіла, дивіться, на, о, на водичку. Все. Капрек. Холодне, холодне. А от прямо вітер, друзі, прямо стою, прямо сильний вітер, ви чуєте? О, дерева прямо гне, такі, такі вітрисько. Але бджола хоче літати, бджола вже трошки тепла. Хоче обльотуватися, хоче працювати. Ну, не знаю, чекаємо, друзі, ми чекаємо, поки чекаємо якого-то погоди хоча б трошки, щоб перебрати, пере, перещупати, пере, передивитися. Хоча б переглянути, щоб глянути, що там робиться. Ну, вроді би так візуально, поки вроді би кожна сімейка літає. Це були от проблеми в мене тільки з одною сімейкою. А так поки бачу. Ну, що можна сказати, друзі, не, відкри... не відкривши, не піднявши рамки вулика, що можна сказати?
Нічого не можна сказати. Ох, такі справи. Так що пчолки хочуть літати, звісно. І треба було б. Вже й нижнім льотком ідуть бджолки. Але, бо якби, знаєте, а це вже й нижнім льотком ідуть, наче вже в кублах тепло. Але я приутеплив чуть-чуть тоді, казав, трошки приутеплив. Це таке положення, друзі, знаєте, так, хм, що треба було підігнати, підігналося. Е, що то братися до другого, красити не будеш, бо тому що воно не буде сохнути. Е, що то робити, теж не будеш. І як зараз таке положення невісоме, що практично треба на пасіці, ні, якби тепло, о, щоб тепло, то б я би вліз би, за два дні ти би не голови не піднімав би, але поки, я ж кажу, нема тепла, така, знаєте, друзі, невесомість, що нічого робити, поки на пасіці не можна. Вулики покриті, підготовлені, все, що тільки осталось покрасити. Все, все готове. Ну, у нас дуже вітрисько, друзі. Не можу, щоб я хотів зараз відкрити вулика. Це вже бути, знаєте, яким садістом, що за таким вітром, о, таким вітром відкрити, остужувати гніздо. Це якби тако, знаєте, тепленько роздягнувся, ти теплесенько, ти, ти, е, ти таке, це треба ще поїхати. В мене, не знаю, чи це в мене руки круки, чи що. Я був купив ножа. Такого ножа був купив. Я показував, вже одломав. Він одломався. О, то я його трошки зігнув, зробив його трошки коротшого. Треба не забути. Сверлити не будеш, бо сталюка така, що не просверлиш. А треба буде їхати взяти з собою. І в мене в друга, там є друг, у нього є цей такий е, полуавтомат такий, що це варить таким то, точ, точним свят, тот, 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 тому що його треба. Ой, та й такі, друзі, у нас справи. Так що нам поки хвалитися нема що, але все одно хотілося б, звісно, вже. Хотілося б перебрати, перед, почистити дніща. Е, попросив би тут друга, щоб він ходив, піднімав, я знімав дніща, він тільки шкрабав, я шкрабав, він тільки підняв, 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 підняв. Це було б добре, раз, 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 раз. По бистрашку переглянули, перебігли, передивилися, перебігли, щоб завести порядок, горілочку, дніще пропалити, прогріти. Ну, вже, друзі, знаєте, Я замітив одну закономірність. От, наприклад, лежак, лежаки, вони більш якісь устойчиві. Ось бачу, корпусні сипляться, хоч вони ще не дуже старі, але бачу. От лежак, от в мене є такі лежаки, що вже їм там по тридцять років, і хоч би що, а вже корпус не бачу, приуставши, треба буде підкрашувати, треба буде. От мені друг казав, каже, що корпусні вулики трошки сипляться. М, Казав, яка різниця, що лежак, що корпусний? Ні. Така різниця є. Ну нічого. Ще поки нам хватить їх, а там будемо щось думати. Та й дніще десь корпус будемо замінювати. От бджолки геть просяться, бджолки це їм ще треба піти коробочок принести, тому що не вистачає на всі, на всі вулики води треба принести, поналивати, бо ви знаєте, друзі, от в мене от, от в таких банках вода, і от в таких банках вода, то, друзі, в цих вода, вона літ якось не хотять, а от з тих чорних, видно, воно прогрівається лучше, дуже краще беруть, чим треба піти сюди, в мене є такі коробочки, та треба ще принести, поналивати сюди водички, щоб їм було. Водичку п'ють, бджолки водичку сідають на водичку, водичку п'ють, трошки вичищають, бачу, ну, бачу, що практично мертві бджоли вже повиносили чистенько. Ну, а влізти немає, друзі, не можу влізти. Дивіться, прямо стою, то прямо такий вітер, що куди ж ти полізеш? Та й таке. <laughs> Приходимо, друзі, тільки візуально дивимося. О, і що ми можемо допомогти їм? І нічого не можемо допомогти, нічим не можемо заратувати. Хоча б треба було б зробити ревізію, звісно, подивитися. Хочуть літати. А в нас нема. У нас тут якась така, що без, без кінця вітра. Без кінця у нас тут вітра. Прямо вітра і вітра і вітра. Отакі, друзі, у нас справи. Так що ще поки зимуємо. Продовжується зимівля у нас. І куди ти полізеш? Що ти, що ти будеш робити? Водички поналивав туди-сюди, подивився. Що будеш робити? Нічого. А, поки корпуса є. Рамок ще всіх не хватає. Ну, рамки це не проблема, це рамок ще ми привеземо. Геть бджолка, дивіться. О.
Хотять літати, хотять літати. Хоче, хоче бджолка літати, а отакі, друзі, у нас справи. Так що ми поки продовжуємо зимівлю. Чекаємо та й того дня, що буде тепленько, стати, зробити шмон, повикидати які рамки. Ну, я думаю, якщо вже зробити ревізію, друзі, тоді вже можна, тоді вже й можна і чи клейоночку, чи фольгоізол, що-небудь можна буде і поставити. Поки ще, ну, не зробив я, не скоротив, не, не знаю, що там де робиться, кажу, хоч би залізти, подивитися, ну поки ще не можна цього зробити. Я кажу, у нас право дуже холодно, вітер. Але це добре, хоч невеличке тепло, хоч, ви знаєте, друзі, хоч пчолки трошки пообльотуються, по, політають трошки. Дуже треба було, дуже, друзі, знаєте, торік, я хочу напомнити, торік було дуже посеред зими тепло два дні. І вони цього року трошки тепла такої. У нас це й нема, друзі. Я вам кажу, от сонце світить, ну воно якесь в мглі. Нема такого, щоб було таке тепленько, щоб дай таке тепло, знаєте, хто, це ж, слухай, такі стільки бджоли, дай, щоб це нормальне тепло, це пасіка б не то, що уділа, вона б гриміла. А це так, поодиночні вильоти. Поодиночні вильоти, більше нема нічого. І восьмирамочники бачу, теж поодиночні вильоти. О. А дай, щоб так, то, дай таке тепло, як треба, щоб пасіка загрі... загуділа і загриміла. О. Нема цього. Будемо чекати, друзі. Поки будемо чекати, що там буде, як там буде, поки чекаємо. Пишіть кого, як там, хто вже зробив ревізію весняну. Нас не можна поки ревізії зробити, не можна нікуди влізти. Отакі, друзі, справи. Так що ми ще поки зимуємо. Все, друзі, чекаємо тепла. Все. Миру нам. Все, будьте здорові, друзі.